Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо, з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь до юдеїв, які до нього прийшли: «Горе вам, книжники і фарисеї, що будуєте гроби пророкам, а ваші батьки їх убили. Ви так стаєте свідками і даєте згоду вчинкам батьків ваших. Вони їх убивали, а ви будуєте їм гроби. Тому й каже мудрість Божа: я їм пошлю пророків і апостолів, вони деяких з них уб'ють, а деяких будуть гонити, щоб цей рід відповів за кров усіх пророків, пролиту від сотворення світу, від крови Авеля до крови Захарії, вбитого між вівтарем і храмом. Так я кажу вам, рід цей відповідатиме за все те. Горе вам, законовчителям, бо ви взяли ключ знання. Самі ви не ввійшли і заборонили тим, що хотіли ввійти. Коли він вийшов звідти, книжники та фарисеї стали сильно на нього нападати і ставити йому різні питання, чигаючи, щоб несподівано піймати якесь слово з уст його. Тим часом, як народ зібрався тисячами, так що одне одного топтало, він почав говорити перш до своїх учнів: «Остерігайтесь фарисейської закваски, тобто лицемірства».